Дня 3 мая обходить наш народ по многих селах памятку знесення панщини. Є се велике свято і повинно стати ся всенародним, правдиво хлопським святом. Чим більше буде наш народ доходити до свідомости своїх прав і інтересів, тим величніше буде обходити пам'ятку того дня, що дав йому можність розвою, дав йому людську і господарську свободу. Бажаючи розповісти вам, дорогі браття, про важність того дня, ми почнемо від пояснення, що то була панщина і яке було під нею положення хлопа. Коли згадати нашим старим людям про панщину, то вона поперед усего пригадають, що панщина то був такий порядок, при котрім хлоп мусів робити панови. Воно справді так було, але робота на панськім полі була тільки одним проявом панщизняного порядку. Люди теперішнього покоління, що вже не затямили того порядку, нелегко можуть собі його вияснити і мусять добре пошпортати в старих книгах і паперах, поки відгребуть його повний образ. Перша основна річ у панщизнянім порядку була та, що законом признана була нерівність між людьми. Признано було одних повноправними панами, а решту людей так чи сяк неповноправними. Весь тягар тої суспільної нерівности і кривди в найповнішій мірі спадав на той стан, котрий в книгах і письмах уже й тоді вважали основою, прогодівником цілої суспільності, на стан селянський. Нерівність, що була основою панщизняного порядку, на хлопах відбивалася найтяжче. Правда, під Австрією хлопови ставало трохи легше, ніж було під Польщею. Хлоп не був уже панська власність, і хлопський ґрунт не був панська власність. Та проте все-таки хлопські права були мало чим більші від прав робучої худоби. Хто держить робучу худобу, мусить дати їй їсти, запевнити їй яку-таку стайню, бо інакше худоба пропаде і його буде страта. Отак за панщизняних часів хлоп мав поле і хату, що без того і на тім жив і працював. Але поза тим він належав до пана.
Та й не можна сказати мав, так як ми се тепер розуміємо. Поле, хата, навіть худоба були тільки наполовину його власність. Зверхню власність над усім тим мав пан. Він був немов опікуном того хлопа. Без панського дозволу хлоп не міг ані продати, ані заміняти, ані ділити, ані побільшувати, ані вменшувати своєї власності. Без панського дозволу він не міг навіть женитися. Його праця даремна, безвідплатна, була панським капіталом. Хлоп обов'язаний був робити панщину. Хоча самі пани вже й позабували, за що він її і робить. Одні казали, що за той ґрунт, на котрім сидить, і котрий, мовляв, був панська власність. Другі казали, що за ту оборону, яку колись пани давали хлопові від татар та всяких грабівників. А врешті інші казали попросту, що то так Бог дав, що так з віку правіку установлено, щоби хлоп робив на пана, що то таке вже є натуральне право. Крім роботи пішої або тяглої, як до заможності хлопа, пани вибирали від хлопа ще державні податки і побирали для себе ріжнородні данини: кури, яйця, мітки, мід, хміль і інші хлопські вироби. Все те було позаписане в таких списах, що звалися інвентарії, і належалося панове законом. Та, крім того, деякі пани видумували нові данини і тягарі, не записані в інвентаріях, посилали тяглих господарів безплатно і на їх власний кошт в далекі дороги з панським добром, а піших уживали як післанців, змушували їх працювати на панськім більше, ніж було приписано в інвентаріях, гнали на роботу навіть в неділю і врочисті свята. Надто деякі пани мали звичай розділювати зі своїх горалень горівку на хлопів. Річно мусів хлоп узяти і випити тілько, а тілько кварт чи гарців і, розуміється, заплатити або відробити. Таким делікатним способом пани приучували нашого хлопа довгі часи до п'янства, щоби потому могли сказати всім тим, що хотіли поправи хлопської долі: «Що, ви хочете для хлопа людських прав? Глядіть, яке то обжидліве бидло». Правда, австрійський уряд багато разів забороняв сей гарний звичай, не приписаний у жаднім інвентарі. Але звичай держався декуди аж до самого 1848 року.
Хлоп не мав права свобідно переходити з місця на місце. Він був прив'язаний до своєї ріллі. Коли йому було дуже зле у пана, він не раз утікав, але в такім разі тратив свій ґрунт і хату. Робився голим жебраком, волоцюгою, опришком. Тілько за панським дозволом міг хлоп перебратися з одного села в друге. Та мусів панови замісто себе дати на свій ґрунт іншого господаря. І так само не міг хлоп без панського дозволу давати дітей до школи, до міста. І взагалі пани не любили письменних панщизняків. Навіть такі, що в селі десь від дяка навчилися трохи читати чи писати, були їм дуже немилі, і вони старалися віддати їх чим борше до війська. А до війська брали тоді зразу на 20, пізніше на 12 літ. Значить, хто раз пішов, та й то ще в чужі краї, то вже рідко коли й вернув. Тілько пан сам мав право давати хлопських дітей, чи то до ремесла, щоби потім мати в них своїх власних ремісників, чи й до вищих шкіл, але уряд не приймав хлопських дітей до вищих шкіл, поки пан не посвідчився на письмі, що звільняє того хлопця від панщини. Та й то бувало так, що хлопський син уже був у вищих школах, а потім нараз чимось панові не сподобався, той велів йому вертати до села, гнати його на панщину, а потім віддавав до війська. Хлопський ґрунт після австрійських законів не був панською власністю. Пан не міг його самовільно від хлопа відібрати, продати або дарувати комусь іншому, або прилучити до свого власного ґрунту. Але той ґрунт так само не був і хлопською власністю в такім значенню, як ми се нині розуміємо. Хлоп мав на нім жити, відроблювати з нього панщину і давати данини та платити урядовий податок, так звану урбарію. Але не міг того ґрунту ані продати, ані дарувати, ані своїм дітям тестаментом переказати, ані поділити. На все треба було панського дозволу. Хлоп не міг на свій ґрунт затягнути позички, не міг його поправити. Він був справді худобою, що пасеться на ґрунті, але не може сказати, що це її ґрунт. Коли який хлоп утік від пана з жінкою й дітьми, то полишений ним ґрунт називався пусткою. Пан не мав права прилучити його до свого ґрунту, але був обов'язаний осадити там якогось іншого хлопа.
Цісарські патенти дуже остро наказували, щоб обшир хлопських, так званих рустикальних ґрунтів не зменшувався, а обшир панських домінікальних ґрунтів не збільшувався коштом хлопських. Та проте дуже багато таких пусток пани таки поприлучували до своїх ґрунтів, позасаджували лісом або позаорювали. Пан мав над хлопом право суду, надзору і опіки. Він сповнював супроти хлопа все те, що нині сповнюють староства, ради повітові, повітові суди і нижчі податкові уряди. Пан сам або через свого мандатора стягав з хлопців цісарський податок, вибирав рекрута, іменував громаді війта і присяжних, розділював і казав виконувати шарварки, накидав фірманки, посилав людей на варти, організовував погоні за злодіями та конокрадними, провадив вступні слідства з усякими злочинцями, мав право в'язнити підозріних і, крім того, мав пан над хлопами право вітцівське, патримоніяльне, тобто міг їх карати на тілі і на лихо ніякий закон не ограничував розміру тої кари. Так виглядав той порядок, за котрим деякі наші пани і досі зітхають, уважаючи його найвідповіднішим для себе. Хлопи недаремно проклинали той порядок і досі проклинають його в піснях і оповіданнях. Недармо по скасуванню панщини ставили хрести і під ними закопували панщину в виді фляжки з горівкою. Панщина для хлопа значила ненастанну кривду, темноту, здичіння і втрату почуття людської гідності, бодай такі порядки нікому і не снилися. Певна річ, панщина не була якимсь народним руським лихом, що гнобило самих тільки русинів. Панщина була загальним хлопським лихом. Від неї терпів однаково і хлоп-русин, і хлоп-поляк, і хлоп-чех, і хлоп-німець. Та для нас, русинів, вона була подвійним лихом, і громадським, суспільним, і національним. Ми, русини, особливо в Галичині, здавен-давна були хлопська нація. Майже все, що піднеслося понад хлопа, чи то шляхта, чи міщани, все те за польських часів зробилося поляком, за Австрії зразу німцем, а пізніше знову поляком, а при руській мові, при руській народності лишилися тільки прості чорні хлопи і вбогі та маловчені сільські священники. Русинам треба було пройти довгу і тяжку школу втрат, пустих сварів, сумнівів, та недбалости. Треба було аж через гіркі помилки доходити до розуму, сягати глубше в народ, фундувати будинок народного життя не на піску урядової ані панської ласки, а на скалі власного, свідомого, освіченого і зорганізованого народа. В Станіславові за почином отця Григорія Шашкевича, брата Маркіянового, тоді пароха в Угринові, скликали русини на 3 мая перше віче, сполучене з народним фестином. Такі віча в 1848 році були ще в Жовкві, Стрию, Дрогобичі, Тернополі, а ряд їх закінчило величезне руське віче у Львові дня 3 мая 1849 року, у першу річницю знесення панщини.